Збірна України вже знає своїх суперників у плей-офф кваліфікації. Нам дістався один із найбільш непростих шляхів. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Футбол України, а ми сьогодні будемо з вами говорити про нашу національну збірну, тому що відбулося жеребкування плей-офф раунду і ну тут розходяться думки щодо того, чи нам просто не пощастило, чи нам дуже не пощастило. Врешті зараз будемо розбиратися. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, тисніть на вподобайку, а ми розпочинаємо. Отож, сьогодні у швейцарському Ньйоні відбулася масштабна церемонія жеребкування. Окрім європейського шляху, формували також пари у міжконтинентальному, але все ж таки давайте саме про європейську частину відбору, адже тут наша увага була спрямована на збірну України. Після перемоги над Ісландією ми перебували в першому кошику і чекали суперників, з якими доведеться боротися за вихід на світову першість. Нагадаємо, що нашим першим опонентом мала стати команда із четвертої корзини, тобто однієї з чотирьох кращих за рейтингом Ліги націй. І з-поміж Румунії, Північної Македонії, Північної Ірландії та Швеції нам витягли саме останніх. Тобто двадцять шостого березня наступного року Україна на формально домашньому стадіоні буде приймати саме шведську збірну. Додамо, що у кваліфікації шведи перебували в групі Б і свій відбірковий турнір повністю провалили. У шести поєдинках вони не здобули жодної перемоги і лише двічі зіграли в нічию. Їх поєдинки зі Словенією завершалися із рахунками два два та один один. Решта поєдинків для них виявилися повністю провальними, по два рази вони програли Косово та Швейцарії. Але, звісно, робити якісь висновки зараз дуже рано, як і оцінювати форму нашого майбутнього суперника, адже ми розуміємо, що наше з ними очне протистояння відбудеться аж через три місяці, і до того, звичайно, уся збірна Швеції, особливо їх зірки в атаці Ісак та Дьокереш, підійдуть у зовсім іншій формі. Додамо, нещодавно цю команду очолив колишній тренер Челсі Грем Поттер. Загалом же Україна піде шляхом Б, де у потенційному фіналі на нас чекає не менш серйозний суперник – це переможець пари між Польщею та Албанією. І, як доволі слушно зауважили коментатори жеребкування, цікаво, де Україна гратиме, якщо у потенційному фіналі доведеться зійтися саме з поляками, адже команда Сергія Реброва у вирішальному матчі також буде формальним господарем. І тут питання, чи залишимося ми в умовній Варшаві, чи будемо шукати для себе інший стадіон, можливо, навіть в іншій країні, для того, аби нівелювати для Польщі фактор домашніх трибун. Ну і, власне, фінал відбудеться тридцять першого березня наступного року.
Ну а тепер давайте про реакцію, реакцію уболівальників збірної Швеції на жеребкування. Свої емоції залишайте у коментарях, а тепер давайте до нашого суперника. Ще під час жеребкування колишній футболіст місцевої збірної Мартін Далін зробив доволі зухвалу заяву. Я дуже задоволений жеребкуванням. Ми могли отримати дуже сильного суперника, але я радий тому, що випала саме Україна. Направду, шведські фанати із ним доволі солідарні і неприховано розділяють своє задоволення із тим, що їм випало грати саме проти команди Сергія Реброва. Користувач Мішлаторо пише: це джекпот, скористайтеся цією можливістю. Олівер Оберг додає: давайте, у нас найлегший суперник на папері, зробіть це нарешті. Більшого щастя і бажати не можна, неймовірне жеребкування, а фінал може пройти на власному полі, додає юзер із ніком Ганес Дулінг. Повага до усіх трьох суперників, але це виглядає просто ідеально. Така думка юзера із ніком Божен. Хтось із вболівальників називає це жеребкування не інакше як мрією, а хтось кличе це золотим шансом, який Швеції дав сам Бог. Водночас користувач із доволі непростим ніком Івкепінгснока слушно зауважує, що такі ж оптимістичні прогнози у вболівальників були і перед початком кваліфікації, але в підсумку їхня збірна, як ви вже знаєте, зайняла в групі останнє місце. Жеребкування мрія. Ви забуваєте, що ми казали те саме і про жереб у грудні минулого року, пише він. Ну і знову ж таки, ваші емоції після жеребкування пишіть у коментарях, чи зуміємо ми подолати Швецію і переможця у парі Польща-Албанія. Ну що ж, друзі, ось таким було жеребкування. Напевно, вже традиційно можна говорити про те, що жереб і для збірної України, і для українських клубів на вирішальних етапах, ну, не дуже він нам посміхається. Раз за разом нам випадають доволі серйозні суперники, але шанси є. Давайте так, шанси є, ми будемо в це вірити. Зараз, напевно, знову ж таки, не потрібно щось дуже глибоко аналізувати і казати, що ось Швеція така, Швеція сяка. До березня ще дуже багато часу, ми не знаємо, у якій формі наша збірна підійде до цих поєдинків, не знаємо, тим паче, в якій формі підійдуть шведи, поляки або албанці, тож про все це вже можна буде говорити безпосередньо ближче до поєдинків. Ми ж віримо, сподіваємося і думаю, що багато хто хоче забронювати собі вже місця на чемпіонат світу. Дякую, що були з нами. Якщо це відео виявилося для вас корисним, підпишіться, будь ласка, на канал, а до цієї роботи натискайте на вподобайку. Будьте на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.